Добрий день, вашій увазі будинок в селі Лісники, двісті двадцять квадратних метрів, десять соток землі будинок, чотири кілометри від Києва. Будинок знаходиться в котеджному містечку на чотири будинки. Зараз найближчий місяць буде асфальт вже зроблений, зараз бетонні роботи підготовлені. Є навіс на легко дві великі машини, профілірований профіль, фасад, як ви бачите, клінкерна цегла. Сам будинок побудований з цегли, також є проміжки, де термодерево. Склопакети – це алюмінієвий профіль, енергозберігаючий, є автополив, газон, озеленення. Всередині після будівельників можна робити свій дизайнерський проєкт і будувати і робити гарний, красивий ремонт. Хантер автополив система стоїть. Тут також є біосептик встановлений, скважина своя, дощова система зроблена по ділянці, заведений газ, велика тераса, підшивка дерев'яна, рулонний газон поставлений. Ось такий задній вид. Ділянка гарно відчувається. Можна будь-що добудувати, побудувати те, що вам потрібно. Також у будинку є близько ста метрів це тераси. Також експлуатована покрівля. І дуже гарна тут панорама. Це масив знаходиться біля лісу, в масиві Стежки. Планування будинку. Вхідна зона, як я казав, алюмінієвий профіль. Склопакети – це гардеробна, санвузол на першому поверсі, місце під котельню. Котельню і пральню можна зробити. Газ сюди заведений. Зараз зроблено open space, зона кухні-вітальні. Правильніше говорити, що по проекту, звісно, тут кухня. Розсувна система алюмінієва, бачите, який гарний профіль алюмінієвий. Вихід на терасу.
Тут по проекту їдальня. І тут можна вітальню робити. Звісно, якщо вам потрібна кімната на першому поверсі, то легко закривається ця зона. Тут буде дуже красива кімната окрема з таким панорамним вікном. Потім буде йти зона вітальні, зона їдальні і місце для кухні. І острівець поміститься, все тут поміститься. І вихід на величезну красиву терасу. Будинок із півтори цегли побудований. Як я казав, фасад це ще клінкерна цегла дванадцять з половиною сантиметрів. Перекриття моноліт даху і перший на другий поверх. Дуже красиве панорамне вікно. Як ми підіймаємось. Такий вид. Потім ще покажу вам панорамі гарне з будинку, який відкривається. Кімната окрема з виходом на терасу. Зараз з іншої кімнати вийдемо на цю терасу. Друга кімната на другому поверсі. Кімнати великі, хороші, об'ємні. І вихід на цю терасу з двох кімнат. Чи дитячих, чи окремих, кому, у кого скільки дітей, у кого яка сім'я. Є ще достатньо схожих будинків в наявності, так що запрошуємо всіх. Такий вид з сходів. Це якраз місце, щоб можна вийти на експлуатовану покрівлю. Як варіант, там зараз П В Х мембрана зроблена, вже закрита, утеплена. Можна зробити ще там собі басейн, спа-зону, місце для відпочинку з великою величезною панорамою. Це як варіант, якщо кому потрібно. Це санвузол загальний на дві окремі ці кімнати. І головна спальня. Головна спальня, батьківська спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною і зі своїм виходом на терасу. Бачите, який краєвид відкривається. Красивий. Зараз вийдемо ще, подивимось. Кладка, бачите, яка гарна, хлопці клали. Моноліт перекриття. Все якісно зроблено. Це гардеробна. Така гардеробна. І своя ще велика ванна кімната. Можна по центру робити ванну кімнату з панорамним видом.
Ще така велика тераса з головної спальні. Така панорама відкривається. Заїзд тупіковий, мало проїзний. Взагалі не проїзний, тільки свої сюди будуть заїжджати. Запрошуємо всіх на перегляд. Даний будинок коштує п'ятсот тисяч. Гарного дня.